Андрій Хуптовий, наставник ФАТ Подоляни. Андрію, вітаємо з перемогою, дійсно заслужено. Які враження, емоції від сьогоднішнього матчу?
Ну, дякуємо за привітання та емоції позитивні, реально. Наша перша аматорська домашня перемога, бо була перед тим була нічия, дві виїзних перемоги, а сьогодні перша перемога в аматорському, так що супер. Ми на перемогу надіялися, її отримали, так що тільки позитив.
Сьогодні можна сказати, що все вдавалося, чи все-таки якісь були аспекти, які не сподобалися у дії команди?
Ну, вдавалося все, але перший тайм можна було закривати і більше. Тобто там було 3-0, наскільки так? 3-0, так що можна було і 4, і 5, і все одно десь реалізацію чуть би хотіли ще підтягнути.
Поруч з нами Сергій Бодрак, наставник команди «Колос Полонного». Пане Сергію, що ж, поразка сьогодні для вас. Як вам загалом матч? Що сьогодні не вдалося вашої команди?
Ну, хороша гра, скажімо, хороша команда. Налаштовувалися, але, можливо, десь трошки складом не вгадали, десь програли боротьбу. Я думаю, ті голи, які ми пропустили в першому таймі, скажімо, вже зіграли ключовий такий момент в матчі. І я думаю, перший тайм 3-0 все ж таки боляче. Але виходили на другий тайм, налаштовувалися, все-таки, якщо ми пропускаємо, так само ми можемо і забити. Ну, не вдалося, будемо працювати, будемо робити виводи і рухатись далі.
Скажіть, будь ласка, не допускаєте все-таки якоїсь певної недооцінки, можливо, суперника? Все-таки в Тернополі молода команда.
Та ні, ну, знаєте, молодим дорога, і, знаєте, молоді хочуть теж доказувати і хочуть грати. То я рахую, незалежно від того, який вік, скажімо, там молодий. Хлопці заряджені, вийшли, скажімо, тим більше я пам'ятаю їх в минулому році, вони грали за команду Львівської області Куликів, багато кого знаю. Ну, молодці, вітаю їх з перемогою.